Фішбоун. Як фанатичне ставлення до грошей впливає на людей. Взявши приклад впливу грошей на головного героя твору «100 тисяч» Герасима Калитку, ми бачимо, що вплив не є позитивним, адже він став жадібним. Це можна побачити в тому епізоді, коли Герасим не дав своїй жінці коней, щоб та поїхала до церкви. Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю, що мала б відпочить, гони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи. Він почав зневажливо ставитись до рідних. Це відчувається в таких словах Калитки до свого сина Романа. «Тільки прийдеться платить, то я тебе живого облуплю». Герасим став скупим і егоїстичним. Підтвердженням цього є така цитата з твору. А тут знову, як його опустить случай? Дать 5, а взять 100 тисяч. Серце перестає битися, як подумаю. За 5 100 тисяч. Господи, коли б тільки кум благополучно розміняв, а тоді я й Гершка обманю. На біса мені його факторство здалося. Сам куплю у Смоквинова землю, аби тільки гроші. А також він став ненажерливим. Це можна відчути в таких словах Герасима. Їдеш день – чия земля? Калитчина. Їдеш два – чия земля? Калитчина. Їдеш три – чия земля? Калитчина. Дихання спирає. Отже, фанатичне ставлення до грошей губить людину. Вона втрачає здоровий глузд та самоконтроль, готова навіть піти на злочин через величезну жагу до збагачення.